Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, для людини, яка вперше береться читати Євангеліє, початок Євангелії від Луки і Йоанна, а точніше порівняння цих початків, можуть стати спокусою. Адже справді, коли ж таки покликав Ісус до себе рибалок з Генезарецького озера, Петра, його брата Андрія, Якова та Йоанна? Адже ж євангелист Йоанн, який сам був серед тих покликаних, дуже детально оповідає, як сталася зустріч ще тоді над Йорданом. І ось раптом у Євангелії від Луки ми, нічого не читаючи про ту першу зустріч, натрапляємо відразу ніби на нове покликання, коли тільки апостоли, які до того продовжують собі рибалити, заробляючи цим на життя, нарешті пішли за Ісусом. Але навіть для людини, яка наділена вже певним життєвим досвідом, досвідом помилок і втрат, неминучих у житті кожного з нас, очевидним стає, що саме порівняння цих двох епізодів і допомагають нам відчути всю складність приходу до Христа і тих рибалок із Галилеї, і кожного із нас. Адже справді хіба не бувало і в нашому житті, що перший запал віри, перше бажання бути в церкві раптом виявляється поверховим, таким самим, як те зерно, яке впало на неглибоку ріллю у притчі про сівача. І після перших ентузіастичних періодів частого відвідування церкви і активної молитви ми поступово відчуваємо, як починаємо охолоджуватися, байдужішати, шукати нагоди не прийти в неділю до церкви, шукати приводів для того, щоб не стати на молитву. І раптом несподівано для себе відчуваємо, як ми опинилися вже знов на такій самій далекій відстані від Христа, від церкви, як і були перед тим, коли вперше відчули Його поклик.
Відчувається не тільки окрема людина, часто відчувається таке саме і цілий народ, і ціле людство. Саме тому і говорять так багато сьогодні про нову євангелізацію, про потребу нового прочитання для себе Євангелія і нового вслухування у голос Христа. Адже справді, кожен із учнів Йоанна Хрестителя, які, подолавши десятки й десятки кілометрів, прийшли над Йордан послухати пророка покаяння, з захопленням прийняли його слово «Ото ягнятко Боже». Вони пішли до Христа, вони прийшли в його убогу оселю, яку він собі мав десь там над Йорданом, не житло в нашому звичайному розумінні, а може місце, де він перебував на ночівлі і неподалік звідти у пустелі потім відбував сорокденний піст. Але Христос віддалився, вони лишилися самотніми, вони не могли довше перебувати там над Йорданом, повернулися додому, знайшли там родини, які треба було утримувати. І той сплеск ентузіазму, який вони пригадували з минулого, ще все слабшав і слабшав у їхніх споминах. І ось сам Христос знов приходить до них. Приходить не тільки зі словом, яке вони почули тоді над Йорданом. Він приходить із реальним виявом своєї надприродної сили, із тим чудом, яке виявилося в ловитві риби. І він звертає до них слово, яке й покликало їх випливти знов серед хвиль Генезарецького озера, випливи на глибочинь. Це слово звертається до кожного із нас. І саме тоді, коли ми переживаємо кризу віри, нам треба дуже добре вслухатися у нього. Очевидно, кожна криза пов'язана із поверховістю сприйняття нами Євангелія, поверховістю сприйняття самої присутності Бога у житті. Адже ж буває, що ми і сприймаємо саму церкву як такий елемент національного декору, традиції, історії, свою причетність до церкви виявляємо також у якійсь, в якомусь елементові своєї декларованої патріотичності і не більше. І саме тоді ця присутність виявляється такою неглибокою, мабуть, ще більш поверховою, ніж перша зустріч апостолів із Христом.
І це ставить нас перед необхідністю шукати справжньої глибини віри, шукати, вчитуючись у слово Євангелія, не прочитавши його один раз. Знаєте, мені колись давно вже довелося зустрітися із колегою, яка, почувши про Біблію, легковажно говорила: «А, я знаю Біблію, я читала її, там стільки противоречий». Можна і так прочитати Біблію, щоб шукати в ній тільки суперечності, якісь давні міфи. А можна прочитувати Євангеліє день у день, переживаючи його слово як Боже Слово, промовлене до нас, як добру новину, яка нас знов і знов кличе: випливеш на глибінь, відчуй, що це і є ось та течія, якої тобі бракує у житті, яке стало без Бога таким порожнім і прісним. Випливти на глибінь – це значить позбутися поверховості у сприйнятті життя, позбутися поверхової декларативності в патріотизмі, позбутися лише якогось верхнього шару стосунків з оточенням, позбавленим того глибокого відчуття братньої солідарності, подружньої любові, з того справжнього глибокого кохання, яке змушує відчути себе справді одним тілом, відчути болі чоловіка чи дружини твоїми болями, його турботи твоїми турботами, і відчути сім'ю не випадковим зібранням людей, які зустрічаються десь там на одній квартирі, бо іншого житла немає, щоб розбігтися кожен у своїх справах і забути один про одного до наступної зустрічі, яка може і дратуватиме тебе. Христос вчить нас переживати наші стосунки з ближнім через призму стосунків із ним самим. І у подружній любові відкривати не просто стосунки між людьми, які з'єднані у ЗАГСі, а стосунки, подібні до стосунків Бога із церквою, Бога із людиною. Недарма до алегорії стосунків закоханих вдається автор пісні над піснями, бо натхненний автор пісні над піснями, відображаючи в формі цих стосунків стосунки Бога і людства. Недарма і сам Христос та його апостоли вчать бачити стосунки Христа із церквою також у формі подружніх найтісніших стосунків.
Випливти на глибінь – це означає сприймати життя в усій його повноті, а значить відчувати глибину присутності повсякчасної, вимогливої і щедрої водночас присутності Бога у нашому повсякденні. І переживаючи повсякдення, не квапитися швидше проминути всі його підводні рифи, обминути які так радісно для нас, але замислитися над тим, чому Бог посилає нам ці випробування, переживати Його присутність у подоланні їх і не забути ні в якому разі подякувати Богові наприкінці дня за те, що ми зуміли добре його прожити, успішно вийти із випробувань, або просити в нього сили, щоб ми могли знайти в собі приховані ресурси, які ми можемо не знайти, якщо залишаємося на поверхні, щоб гідно відповісти на виклики часу. Бо трагедією є, що ми, не відчуваючи справжньої глибини життя, не відчуваючи в ньому присутності Бога, можемо так само поверхово сприймати і себе самого. Випливти на глибінь – це означає заглибитися у самопізнанні, відчувати, шукати в собі образу і подобу Божих і бережно, тремтливо зберігати їх, охороняти, плекати і самому жити із постійною присутністю Бога не тільки у зовнішньому світі, а в собі самому, Бога відбитого у душі кожного із нас. Саме тоді, коли відчули вони силу благодатних дарів, що несе їм Спаситель, апостоли залишили нарешті свої повсякденні справи і пішли за ним, щоб згодом вирости у Церкву Христову. І нас Христос кличе випливти на глибінь не для того, щоб наразити нас на нові небезпеки, а навпаки, щоб відкритися нам в усьому всеосяжній, чудовній присутності Бога у нашому житті, щоб відкрити, що Він є з нами поряд. І нам треба тільки зуміти помітити Його і не тікати від цього відкриття, а зуміти оцінити Його і жити далі із Ним, співміряючи своє життя із Божою присутністю і насичуючи своє повсякдення тією глибиною, яку відкриває перед нами Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!